Є місто Чернігів, яке знаходиться безпосередньо біля кордону з Російською Федерацією. Отже, розбираємо весь перелік фактів. Іде війна. Це відомо? Це відомо, так?
Це факт.
Так, ця війна носить з боку Росії геноцидний характер.
Ну, це очевидний факт.
Це очевидний факт. Так, далі. Те, що у Російської Федерації не закінчились ракети, це очевидний факт. Те, що збір групи людей, які займаються розробкою і виготовленням дронів для Зе Се У, те, що такий збір є бажаною ціллю для Росії, це очевидний факт.
Очевидний, але ця група вже збиралася в Дніпрі, в Харкові, в Києві.
І пронесло, що називається. Те, що у росіян в Україні доволі розвинена агентурна мережа, це очевидний факт. А до речі, а крім агентурної мережі є ще й технічна розвідка. Не думаю, що у когось з цих активістів суперзахищені смартфони. От ми перелічили тільки загально відомі факти. Тобто ми виходимо з того, що люди, які роблять дрони, і, до речі, і люди в військовій адміністрації, вони точно всіма цими фактами володіли.